В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем і я її ведучий Осипів Богдан. Акторське або сценічне мистецтво стоїть у ряду найдавніших. Одним з його джерел з'явилися релігійні обряди, розвинені форми сценічного мистецтва з діалогами і зачатками акторської техніки з'явилися на Стародавньому Сході. На ранніх етапах розвитку драми в ролі актора зазвичай виступав сам автор. Із давніх цивілізацій найбільш цікаві й досконалі форми драматичного мистецтва дала Греція, де у Афінах зародилася драма. Рання давньогрецька драма була тісно пов'язана з ритуальними танцями і релігією. Акторові відплачувалися жрецькі почесті. Він вдягав ритуальне вбрання, прийняте на святах в честь бога Діоніса. Довгий з важкими складками хітон повністю приховував тіло. Він також одягав маску і взуття на дуже високій підошві. Величезне значення набувало мистецтво декламації. Актор отримував можливість грати в одній п'єсі кілька ролей, міняючи маски. Іноді, зображуючи екстатичний стан або запаморочення, акторові доводилося виконувати шалені танці, але зазвичай рухи в трагедії зводилися до мінімуму. Знаменитими драматичними акторами п'ятого століття до нашої ери були Клеандр і Тлеполем. Однак про їх сценічні техніки не залишилося жодних свідчень. До третього століття до нашої ери манера виконання як в комедії, так і в трагедії стає більш життєвою, природною і менш скутою, особливо в так званій новій комедії, що вирізнялася надзвичайною різноманітністю і життєподібністю масок. Давньоримська драма, в основному відштовхуючись в своєму розвитку від пізніх грецьких зразків, також часто втрачала культове значення і служила головним чином розважальних видовищ. Актори набиралися, як правило, з рабів. До початку першого століття до нашої ери римляни не використовували масок і тому могли удосконалювати свою міміку. Найбільш відомим актором-трагіком був Клодій Езоп, а коміком – Ростій. На цьому дякую, всім па-па.